Привіт, я Мія. Зараз покажу, як Erla допомагає швидко та природно розуміти мови, просто слухаючи. Це працює так само, як діти вчаться. Вони слухають, вбирають інформацію і тільки потім починають використовувати мову. Erla дотримується цього природного методу. Просто, але надзвичайно ефективно. Після встановлення застосунку оберіть свою рідну мову, щоб Erla показувала переклади та пояснення, які вам найзрозуміліші. Потім виберіть свій рівень. Коли все налаштовано, ви побачите перше завдання. Прослухайте один або стільки разів, скільки потрібно, і спробуйте зрозуміти. Якщо потрібна допомога, відкрийте текст, перевірте переклад або натисніть знак питання для повного пояснення, включно з граматикою. Після виконання натисніть кнопку, яка відповідає тому, наскільки складним було завдання. Це допоможе Erla адаптуватися і підбирати для вас найкращі завдання. Легко, правда? Приділяйте Erla трохи часу щодня, і ви помітите, як швидко почнете розуміти нову мову. Шукайте Erla в Google Play або App Store.